Доброго вечора. Четверг, 26 вересня. Відповідаю на питання, чи вигідно займатися інжиром. Ну, тут треба вімкнути математику, підрахувати. Вигідно чи не вигідно. Якщо, скажімо, у нас базар тричі на неділю, це середа, п'ятниця і неділя. І кожного базарю продавати по 4 кіло. Кілограм коштує 300 гривень. 1200 виходить за базарі. Три базарі 3600 гривень. Значить, відповів відразу на два запитання. Вигідно і плоди дешеві чи не дешеві. Так. Друге питання там, чи залежить вік куща від розміру інжиру, самої фіги. Так, залежить. Вік має значення. Зараз перейду на Брунсвік.
Ось Брунсвік. Такі чималі фіги висять. Це цей рік. Минулого року вони були, ну, максимум ось така. Ну, це не достигша. Зараз порівняємо. О. Так що вік куща має розмір чи має значення в розмірі самої фіги інжира. Так, зараз. І так, чому такі густі кущі, не вистачає ніби сонця. Ну, зараз покажу. Так. Зараз заліземо сюди в хащі. Ну, все, ніби і сонця тут нема. Ось, ніби і сонця тут нема. І ось о, ліземо сам. Опа! До іменно основа кущу. Воно вже посохли, пов'яли. Осьочки. Вже ізюм. Ось. Ось. Почали в'ялитися, сохнути. Так що, ну, а взагалі, сонця дійсно мало. Немає сонця, він не набирає колір, він ось стиглий. Один бочок десь трохи-трохи щось сонечко черкало. Тут він зелений. Інжиру потрібно сонце. Як не крути, а його повинно бути багато. При дозріванні інжиру гарно працює освітлення кущів. Освітлення кущів це прибирання листя з куща.
І видалення от такої ось голої лози. Тобто на цій ось гілці жодної фіги немає. Вона не потрібна, її потрібно видалити. Було іще коли вона тільки почала рости. Але вона вже майже по 2 метри заввишки. Так що сонце дійсно потрібно. Ну, але ми маємо те, що маємо. І чому так? Значить, ще таке запитання. Вигідно, вигідно, але там людину заінтригувало. Що ж за але? Вам потрібен час для того, щоб налагодити реалізацію інжиру. Це все час. Тобто позмінна робота, не, скажімо так, не 24 на 7 праця, а потрібен час для реалізації інжиру. Його, ну, я на своїй ділянці, я можу через день назбирувати 10 кілограм. Я цього не роблю, тому що проблема в реалізації. І ще я сиджу вдома, скажімо так, займаюсь хатніми справами. В мене часу хватає. А для того, щоб займатись такою ділянкою, потрібна реалізація, якої в нас, на жаль, немає.
Це в теплиці тут сонця мало. Ну, в общем, взагалі якось так. Постарався відповісти на ваші питання без ніякої книги, я їх не читав. За інжир нічого, окрім як відео в Ютубі. Все, хай інжир росте, ми працюємо далі. Бувайте.